Село на нашій Україні.
Неначе
Неначе писанка село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. Навкругом широколісті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над село.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, укричала її ласком, болінком укрила.
уквіт
І на полі зеленого соловейки у гаї.
землю
Землю зроблену весною, наче зустрічає.
убрану
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі за плугами йдуть.
співають,
Співають ідучі дівчата,
а матері
а матері вечерять ждуть.
сім'я,
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає,
дочка
дочка вечеря подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
сама
Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не зап'є.
Сонце гріє, вітер віє, полю на долину, над водою над вербою, червону калину, на калині одиноко гніздечко гойдає, а де дівча соловейко, не питай.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Е,
що
щоб, ш, ш, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у
Вони Анюта.
Собі зроби.
синіє море кров ворожу, і тоді я і лани, і гори е, все покину та полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.